Вітаємо всіх наших глядачів Господнім благословінням. Мир вам! дев'ятнадцятого серпня до нас завітали брати з Фастовської церкви перейняти досвід організації будівництва. Також звершили молитву про Божу допомогу у ділі збудування молитовного будинку. На продовженні наступного тижня браття виконували роботи по укладанню внутрішніх перегородок на першому поверсі. Славік Артеменко з татом займалися опалубкою для залиття кутових колон. Брат Володя Артеменко теж приїхав на допомогу засипати котлован. Триває збір коштів на відбудову молитовного будинку у селі Бобрик. Перейти на канал церкви, побачити, якою вона була до війни, та почути більше про те, як можна допомогти на будівництві, ви можете за посиланням під цим відео або в його кінці.